Для налаштування даних власної організації на панелі інструментів використовуємо кнопку «Налаштування параметрів обліку». За потреби редагуємо картку власної організації, для цього натискаємо кнопку «Редагувати». Перевіряємо, що крім полів «Код», КОПФГ, «Скорочене», «Повне», «Повне для документів» заповнені також поля «Юридична чи фізична особа», «Статус», ЄДРПО, ІПН, адреса і статус платника податку на прибуток. Крім параметрів, які вказуються на вкладці «Реквізити», ще слід налаштувати деякі параметри на вкладці «Банківські реквізити». Банк організації можна обрати за допомогою інструмента «Вибір» у вигляді лупи. В цьому випадку можна скористатись довідником банків. Якщо довідник банків не завантажений або відбулись деякі зміни, які слід внести в довідник, можна оновити банк за даними НБУ або оновити всі банки України за даними НБУ. Якщо ми знаємо код необхідного нам банку, можна скористатись рядком пошуку і внести це значення в поле «Код банку». Виділяємо необхідний рядок і натискаємо кнопку «Вибрати». Крім того, вказуємо прапорець «Одновалютний рахунок» і обираємо валюту рахунку. А також вказуємо IBAN. Не забуваємо встановити прапорець «Використовувати IBAN». Натискаємо кнопку «Зберегти». В розділі «Коди» вносимо код за КВЕД. Розділ «Реквізити власної організації» містить три пункти: банківські рахунки, адреси та контакти. Банківські рахунки та адреси будуть автоматично заповнені даними, які були внесені в картку власної організації. Розділ «Загальносистемні довідники» містить перелік довідників, які необхідно сформувати та наповнити даними на початку для коректної роботи системи. Розділ «Посадові особи» можна заповнити пізніше, коли будуть внесені дані про співробітників у довідник персоналу. Після внесення всіх необхідних даних і встановлення параметрів натискаємо кнопку «Зберегти».